Всім привіт! Ви на каналі про трейдинг. Сьогодні ми проаналізуємо графік біткоін. Е, Також хочу тобі порекомендувати підписатися на мій канал, якщо ти ще не підписаний. Я давав біток вище уровня сто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять доларів. Чого я його давав і чого я вирішив, що він піде в лонг, я розказав в своєму прошлому відео про біткоін, проаналізував біткоін і також дав тобі предпосилки того, чого він буде йти в лонг. Якщо тобі цікаво, ти можеш зайти подивитися. Тепер давай узнаємо, що нам чекати в ближайші дні від нього. І так, в першу чергу я хочу тобі показати е, такий локальний уровень. Це оцей локальний уровень. Це приблизно там сто дванадцять тисяч триста доларів. Чого він для нас ключовий? Бо у нас був оцей імпульс, і після того, як ціна тут росла, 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 в, в цій точці її остановили. Було падіння, підход опять до нашого уровня, откат і пробой, імпульсний пробой. Це став оцей уровень для нас зараз є зеркальний, локально-зеркальний уровень. Ми можемо чекати від нього ложного пробоя і далі движення ціни в лонг. Також ціна може його пробити, закріпитися і піти в шорт. Треба дочекатись, коли ціна дойде до нашого цього локального уровня, і коли вона покаже картинку, що вона буде йти в лонг или в шорт, далі можна точно вже сказати, куди вона піде. Зараз вона не знаходиться біля уровня, і ми не можемо определити, куди буде двигатися ціна. Давай тепер подивимось на днівний графік. І так, по днівному графіку, що я хочу тобі сказати. Якщо ти подивишся на оцей нижній уровень сто сім тисяч двісті доларів, то ти бачиш, що біток тут падав, падав і в цій точці розвернувся і пішло імпульсне движення в лонг. Чого він розвернувся в цій точці, я не знаю, чого він розвернувся. Є ли тут е, якийсь ключовий сильний уровень, я його не бачу. Е, звідси, да, можна так подумати, що може появився якийсь крупний покупатель, який буде толкати ціну до ста сімнадцяти тисяч триста дев'яносто сім доларів. Е, чого для нас ця ціна ключова, зараз я тобі покажу. І так, для нас вона є ключовою, бо якщо ми подивимось, з цієї точки в нас було падіння, откат, звідси ціну знову погнали вниз, ціна підійшла, зробила ложний пробой і знову вона падає. І зараз ми підходимо знову до уровня.
От того оцей уровень для нас буде ключовий. Я би чекав якогось би все ж лонгового сценарія, подход до нашого уровня, якась проторговочка, яка буде показувати, що ринок вже йде в лонговому направленні, поджаття, накоплення, енергія, да? Якісь продажні або викупні бари і далі движення в лонг. Я би чекав такого сценарія, але ми дочекаємось, коли ціна дійде до нашого ключового уровня, і потім будемо аналізувати графік біткоін більш детально. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного дня і вечора. Всім пока-пока.